Бажаю здоров'я! Мы бойцы Международного легиона. Просим помощи в сборе средств на автомобиль у Сергея Шелудько. Для того, чтобы более качественно выполнять наши боевые задачи, а соответственно еще больше убивать оккупантов. Слава Україні!
Героям слава!
Ми бійці 113-ї бригади. Виконуємо бойові завдання на Харківському напрямку. Звертаємося за допомогою у зборі на РЕБ до Шелудька Сергія, його підписників і небайдужих українців. Слава Україні!
Героям слава!
Бажаю міцного, друзі. Ми бійці 113-ї бригади, підрозділу аеророзвідки, стоїмо на Харківському напрямку. У зв'язку з складною обстановкою, яка склалася у нас, ми потребуємо РЕБ на автомобіль, щоб заїжджати, виїжджати з позиції, виконувати без втрат бажано наші задачі. Тому долучайтеся до цього збору, донатьте разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Всім, друзі, доброго дня! Слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Так що, друзяки, домашню роботу ніхто не відміняв, але основна нагрузка у нас іде в підтримку наших захисників. Так що я дякую кожному за довіру, за підтримку. Наче трошечки у нас виходить, хоч на сьогоднішній день дуже така тяжка ситуація у багатьох волонтерів, впали збори і ми розуміємо, що в державі війна, ще й з світлом проблеми, трошки є косяків, але ми помаленьку рухаємося, по-іншому ми просто не маємо права робити і опускати руки. Вчора ми пригнали ще одну автівку, вірніше дві автівки, ну одну ми будемо забирати, одна поки ще буде під питанням, або хтось її забере, дамо йожика номер, їжачка, от, або, можливо, теж колись ми її викупимо. Так що, друзі, а на даний момент зараз приїхав на город, хоч в голові кілібардос, не знаю, в яку сторону бігти, тому що зранку береш телефон і хочеться його просто, боїшся його брати, вірніше, хочеться його просто десь сховати, ну, але ти по-іншому не можеш, тому що по-тихому я не сижу, показую, де я, що я і кого ми з вами підтримуємо, і хлопці безпосередньо телефонують. Так що, можливо, у кого є резина на Т4, 15-го радіуса, цешка, будь ласка, бушка, напишіть мені Viber, номер телефону в описі під відео, а також реквізити на наші збори. На даний момент зараз хочу дозбирати бігеньки на РДК, на автомобіль добити, щоб розрахуватися. І ще дуже-дуже-дуже багато різних потреб у хлопців. Ну, приходиться відмовляти або говорити, якщо нічого не вийде, телефонуйте трошечки пізніше. Так що, друзі, працюємо. А на даний момент зараз приїхав на город, хочу зробити пробний коп. Подивимося, що тут у нас є. Час летить, це просто капець. Викопали часник, ось вже туди-сюди треба копати цибулю.
І вже воно, дивлюся, так по картоплі, але хочеться подивитися, що в нас тут є. Просто раді цікавості, можливо, хтось побачить, що ми копали, да прийде трохи викопає, щоб було нам менше копати. Ну, якось так. Але хватить на всякого долю. Петрівна каже, ти скільки садиш, ну, але садимо. Так що зараз будемо пробувати це все діло робити. І не забувайте, сьогодні у нас в 20:30 прямий ефір. Будемо без продуктових наборів, так як Лесі Петрівни нема, але розіграємо ще одного штіля. Зараз я вам покажу, він зі мною. Тобі ж автомийку вже попотужнішу, от, чи ми брали. Ну і ще уточнимо у корвета, чи розігрувати поросят, чи просто ті кошти перевести на ЗСУ, чи, можливо, на них щось придбати. Так що, друзі, поїхали. Так що, друзі, узяв з собою відро, забув з собою взяти лопату, але я думаю, щось буде видно. Так що, друзі, сьогодні вечором розіграємо такого штіля RE90, це вже набагато потужніше, його можна буде придбати всього-навсього, виграти за 200 гривень. Таким чином підтримати наш збір на Збройні Сили України. І також у нас буде в розіграші сьогодні, я думаю, там шелудьківські деякі речі, футболки і подушки, ще навіть не знаю, що там у мене є. Буде 3 лоти і також буде бойлер на 80 літрів від нашого місцевого підприємця Василя Польового, який нам надавав вже від фірми Хайер, надавав нам кондиціонер, який поїхав на Сумщину в Тростянець. Ну і будемо надіятися, що також виграє хтось із наших глядачів. І прошлі лоти були в нас в основному там одиничні, ну, я маю на увазі одиничні донати 200, там 400 і 600 гривень. Так що, ну, отакі. Так що для того, щоб прийняти участь, донатимо в прямому ефірі. 200 гривень один номерок, якщо це буде 1000, це буде 5, і в кінці розіграємо. Так що не буду марати, отака красота. Придбали ми її в магазині Паша Мото, Баришівка. Так що, друзі, ну, на жаль, нам не надали поки ніякого приза. Рішив отаке придбати і розіграти, і таким чином помножити кошти. Ну, а я зараз взяв відеречко, лопату забув, але в мене є рукавички. Зараз бігеньки поставлю в машинку нашого штіля і зробимо з вами пробний коп. Пробний коп. Ну, а також я на даний момент продаю поросят. От. Земля, звісно, капець. От. От. Не знаю, може якось вирвати, може трошки далі було б, звісно, це все діло, щоб не так воно було видно біля дороги, ну, але не знаю. Зараз попробую. А, там, мабуть, не буде видно. Отак. Ну, отака є невеличка картопелька. Отака. Отака все. Ну, ще росте, поки росте.
От так трошки в кущику є. Земля, звісно, як асфальт. Земля як асфальт. Гримить щось у нас обратно, непонятно. Так. І трошки, мабуть, далі треба відійти. Зараз спробую переїхати десь далі з вами разом. От, і подивимося, що там у нас далі. Бо не хочеться мені біля дороги копати. Підемо десь трошечки далі. От, і тут у нас є ось червона картопля, ми садили. Просто раді цікавості, що ж воно у нас тут виросло. Так. Отак зараз прилупашимо десь телефона. Звісно, як у лісі. Як у лісі. Не дуже це все дуже добре видно, ну але. О, а ну. Отако сюди буде мене видно чи ні. А ну. Зараз по відру зорієнтуюся. А ну, видно, так. Так. Гримить. От, робимо, коротше, пробний експериментальний коп. Так. Червоненька картопля, хоч ми її не дуже і полюбляємо. Що ми маємо? Ми маємо отаку. Тобто пару кущиків ми вирвемо, дивіться. Є, да? Пойдіть. Це у нас червоненька. А ще одненька заховалась. Ні, ще навіть ще не одненька, ще все. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10 у клубні є. О, і заодно подивимося, ага, 10, ще одна є. Як вона смакує. Так. Так, а тут у нас, не знаю, чи це біла, чи червона. Не знаю, видно там буде чи ні. Ось так. Ще цього куща вирвемо. Ось, о, дивіться яка. Тобто є картопля. Ага. Ну, понятно, одна більша, одна менша, але є, дивіться. Красота. Ну, багато мені не треба, це ми з вами викопали три куща. Ще ось є. Так що отака красота. Так що, думаю, проїду, провідаю. Мені просто, ну, цікаво, що воно у нас тут зав'язалося, що воно у нас тут виросло. Ну, отак ось видно там чи не видно. Тобто викопали ми три непоганих кущика, таких, і маємо таку картоплю. Так що я думаю, цього достатньо. Ми працюємо з вами далі. Бур'яну як такового поки немає. От. Отак. Ні, ну вже протикається там, там, там. Є трохи моменти. Так що, друзяки, працюємо далі. От, не знаю. Зараз може. <laughs> Воно вже теж хочеться, як малим було, то постійно хотілося підрити і подивитися, що там воно робиться. От, зараз ось сюди ще подивимося з вами, що тут у нас робиться тут. Отако моя баба такого з бочку отако раз робила, тако раз, ось і є. Ну, не хочеться лишній раз його О, земля, звісно, як асфальт. Ну, вже вирвав, все. Не буду я нарушати. Хоч тут хватить усім. Так що хто хоче в мене вкрасти картоплі, накопати, будь ласка, копайте. Мені хватить і вам також. Так що зараз лечу додому. От. Зараз подивимося, там, що там у нас по господарству робиться. Також повинні приїхати до мене по поросят. Хто там мені писав, хто хоче придбати поросят, пишіть також на Viber. Фу, навіть не знаю, скільки там ще їх є, ну ще є, продаю вже поросят, я думаю, що десь в районі 20 кг. Так що маєте можливість написати, скину відео і маєте можливість придбати. От якось так. Ну, а ще побалакаємо з корветом, якщо все нормально, та навіть не побалакаємо, можу розіграти ще парку поросят. Так що напишіть в коментарях, чи виставляти їх на лотерейку чи ні. Так що парку поросят, і якщо люди будуть забирати, значить дамо ще 100 кг комбікорму. Якщо не будуть забирати, значить можемо вислати там 6 тисяч гривень на вашу карту або віддати іншими призами. Так що таке коротеньке відео, пробний коп картоплі. Картопля є, головне, щоб не погнила, а ще саме головніше, щоб не прийшли орки. А все остальне то ерунда. Так що я, друзі, на цьому буду завершувати відео. Жарище, капець, серце стає. Реально хотіло, як там казав, треба, Шелудько, тобі відпочити. Відпочиваємо. Ну, нічого такого не планую, але треба ще буде їхати і на Запорізький напрямок, і на Донецький. Тобто є трохи-трохи роботи. Так що не будьте байдужими, підтримуйте волонтерів, об'єднуйтеся в команди, працюйте, тому що хлопці потребують нашої допомоги. І фу, ну, це просто жахливо, що відбувається безпосередньо на лінії зіткнення і при фронтових зонах. Ми тут трошки, да, придрімали. Але війна, вона в нашій державі, і якщо не хочете годувати свою армію, будете годувати кацапську. А можливо, ще будете і воювати на кацапській стороні, будете нападати на Європу, тому що там питати вас не будуть. Але таке багато балакати не буду, я в цьому ділі некомпетентний. Завершую відео, бо голову вже напекло. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Приймайте участь в лотерейці, вигравайте штіля. Всім пока-пока.